От бувало ж таке відчуття, коли кохання – це одночасно і найкраще, і найгірше, що з вами траплялося. Коли воно приносить і якусь неймовірну радість, і водночас такий нестерпний біль.
Так от, виявляється, ми зовсім не перші, хто таке відчуває. Ще у 14 столітті італійський поет Франческо Петрарка був буквально одержимий ідеєю якось вловити і описати саме цей парадокс.
Давайте зануримось в цю історію, яка без перебільшення багато що змінила. Це історія Франческо Петрарки та його головної праці життя «Канцоньєре». І це не просто збірка віршів. Ні-ні, це щось набагато більше. Це його особистий, до болю відвертий поетичний щоденник.
Канцоньєре, або «Книга пісень» – це, власне, і є серце нашої розмови. Це такий собі поетичний пам'ятник єдиній всепоглинаючій одержимості. Можна сказати, це перший в історії людства концептуальний альбом про розбите серце.
І от просто на секунду задумайтесь про масштаб – 366 віршів. Це ж майже по одному на кожен день року. І все це присвячено одній єдиній людині.
І, що цікаво, переважна більшість цих творів написана в дуже специфічній, такій жорсткій поетичній формі. І ця структура стала для нього, знаєте, одночасно і кліткою для його почуттів, і ключем до їх вираження.
Гаразд, але хто ж вона? Хто та жінка, що надихнула на такий, без перебільшення, творчий подвиг? Ось тут і починається найцікавіше. Головна загадка всієї цієї історії – особистість самої Лаури. Питання, здавалося б, просте, але вчені ламають над ним списи вже сотні років.
І тут, власне, є два основні табори. Одні кажуть, так, це була цілком реальна жінка, навіть ім'я називають Лаура де Сад. А інші вказують, що її ім'я, ну, воно аж надто символічне. Лаура – це і лавровий вінок поетичної слави, і легіт, і світанок. Можливо, вона була радше ідеєю? Але знаєте що? Можливо, це й не так важливо, чи була вона реальною, бо почуття, які вона викликала, були абсолютно реальними, і вони були, ух, якими сильними і глибоко суперечливими. Саме ця внутрішня боротьба і живила його мистецтво.
Тобто Петрарка не просто писав «я тебе кохаю». Ні, він, по суті, займався глибоким самоаналізом. Він ніби препарував власну душу, розбираючи на атоми кожну емоцію, кожне протиріччя, те, що він сам називав «солодким болем».
І його головним інструментом, його скальпелем була мова. Він майстерно використовував ці разючі контрасти, так звані антитези, щоб показати цю бурю всередині. Уявіть собі, добро і зло, радість і скорбота – все це в одному моменті, в одному подиху, в одному серцебитті.
А його улюблений прийом – це оксиморон. Це коли поєднуються два абсолютно протилежні поняття. І це не просто для красного слівця, це, мабуть, єдиний чесний спосіб описати, наскільки ірраціональне може бути кохання. Живлюща смерть. Краще й не скажеш, правда?
Добре, але як такий емоційний хаос взагалі можна втиснути у вірш? Потрібна була якась ідеальна форма, такий собі контейнер для почуттів. І Петрарка його знайшов.
І цим контейнером став сонет. І це зовсім не випадковий вибір. Його жорстка, чітка структура, яка ділить думку на проблему та її вирішення, стала ідеальним каркасом, щоб хоч якось впорядкувати цей вир емоцій. Можна сказати, це була така собі формула куплет-приспів, але для поезії 14 століття.
Гаразд, це все було давно. Але чому ми взагалі про це говоримо? Чому цей поетичний щоденник, написаний 700 років тому, досі так відлунює у нашій культурі?
Спробуймо на хвилину перенестися в той час, середньовіччя. Все мистецтво, по суті, було про Бога, про душу, про потойбічне, а особисті почуття, розбите серце, ну, це вважалося чимось неважливим, марнотою. І от з'являється Петрарка, і він розвертає цей величезний корабель мистецтва до берегів людської душі.
Ось це і є гуманізм, ідея, яка тоді була просто революційною, що людське життя, людські емоції, кохання, страждання, що все це гідна тема для великого мистецтва. І раптом виявляється, що особиста історія нерозділеного кохання може бути не менш важливою, ніж біблійний сюжет. Отже, якщо підсумувати, Петрарка – це не просто поет, він фактично заклав фундамент, створив ДНК сучасної пісні про кохання. Кожен раз, коли ми чуємо якусь баладу про солодкий біль, про нав'язливі спогади, про кохання, що межує з божевіллям, ми чуємо відгомін його голосу.
І все це залишає нас із однією, можливо, дещо провокаційною думкою. А що, як найвеличніші історії кохання – це не ті, де всі жили довго і щасливо, а ті, де біль і розлука стали паливом для створення чогось вічного?